Квіти вдячності. Українці провели акцію у всіх великих містах Нідерландів. Ця маленька європейська держава залишається одним із наших найвідданіших союзників. Як українці дякували нідерландцям у Гаазі, де тривають розслідування російських злочинів, бачила Олександра Мітіна.
Тисяча жовтих квітів, гігантську коробку з трояндами, айстрами і хризантемами несуть центром Гааги. Тут розташовані всі нідерландські міністерства.
Добрий раночок. Вчора я замовила п'ятсот квіток, і жінка, яка нам ці квіти дала, вона дізналася, що це на акцію, і така подвоїла все і сказала: ніякої платні я не беру.
Організаторка акції Уляна Бунь інструктує волонтерів.
Будь ласочка, беріть ще. Отак, собі на руку, як діт-, як дитинку.
Українці розходяться по вулицях і починають дякувати.
Костики дітей. Паяв.
Частина перехожих не зупиняються,
Ти дивишся, що я буду гроші просити.
але більшість радо беруть квіти.
Yeah. Thank you. Thank you so much for supporting Ukraine. Thank you. So, yeah, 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 yeah.
Ми хочемо подякувати Нідерландам, які нас так сильно підтримують.
So we are really thank to Netherlands because they are supporting Ukraine so much.
Дуже дякуємо вам.
Yes, thank you so much.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадати, що війна все ще триває, але в цей самий час подякувати всім, хто підтримує Україну все ще і хто е, все ще з Україною, постійно про Україну думає.
Тисячу квітів роздали менш ніж за годину. Жовтий – міжнародний символ не лише смутку, а й надії. За допомогою і підтримку українці сьогодні дякували нідерландцям не лише в Гаазі. Акцію провели у десяти великих містах країни. Олександра Мітіна з Нідерландів, Т С Н один плюс один.